Е, собака. Е, пора- Хтось знищив охорону. Виходить, хтось заслуговує на цей дім. Я мушу його зустріти. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Що ви? Прийшли за цим будинком чи по якихось інших планах?
Поки що лише за цим будинком.
Хочете, я вам проведу екскурсію та закажу, скільки воно коштує?
Коштує?
Да.
Ну ладно. Показуй.
Пішли. Я гадаю, ви тут сто відсотків проходили, але я вам мушу показати е, прохідну зону. Там найкращі ворота у світі, яких більше ніде нема. Тут є передній двір, де ви можете займатися будь-чим. Тут росте зараз виноград та інші дерева.
Угу.
Це основна халабуда, в якій живе одна людина.
Угу.
Вона не дуже любить незнайомих людей, особливо сусідів. Можу допомогти, але не раджу розмовляти.
Угу.
Ходімо далі.
Угу.
От отут в нас город.
Угу.
Різна зелень, огірки, помідори. Все, що ви хочете на ваш смак. Навіть полуниця. За окрему доплату будуть тут це робити за вас, навіть збирати.
Угу. Угу.
Далі можете побачити, що тут будуть рости різні кабачки. Оскільки зараз не найкращий період для садівництва, зараз мало що тут росте.
Угу. Угу.
А от вже тут, на задньому дворі, росте тисячолітній горіх.
Угу.
Цей горіх росте вже не одну тисячу років. І кожен рік, незалежно від того, яка земля, незалежно від погоди чи катаклізмів, він росте і дає свої плоди, які живлять цю землю і дають незліченну силу та життя тим, хто за ним доглядає.
Вам ще щось покажу.
Так.
Можу вам показати ще от цю частину заднього двору. Чи може перейдемо до хати?
Поки що давайте вже перейдемо до хати.
Добре. Ходімо далі. Ці двері, які закладаються з надміцних матеріалів. п'ять сантиметрів титану, десять сантиметрів урану. Спеціально, щоб ніхто не прийшов зайвий раз. Можна ще подати струму, щоб ніхто так просто не спробував зламати вхід.
Угу.
Тут треба розуватися. Ті, хто тут живуть, не дуже люблять прибирати. Тут на горі знаходиться чердак. Туди не треба ходити.
Чому?
Вам не треба цього знати. Він старий, може бути трішки небезпечним.
Але я хочу туди піти.
Не треба. Там є те, чого вам не треба знати. Воно не буде вам заважати при проживанні в цій хаті.
А якщо мені треба туди сходити?
Будь ласка. Я вас запевняю, вам туди абсолютно точно не треба.
Ні, мені туди треба.
Стійте. Ах. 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 Чорт. Він туди поліз. Ах. Якщо зараз же не закрити, буде біда. Ах. Дурньо! Що ти накоїв? Тепер...
А ти що накоїв?
Тепер він... Якщо він вийде звідти... Ну, ах.
Вимкнули світло.
М.
Go, go, fuck, just go. You don't understand how capture that point. You just must to stand and stay. Hello, I so much like video game. My teammates sometimes are really fucking foolish idiot. I don't know how they play like this. But now I don't want to still alive. I don't want to play to any video game. And you must to go fuck away.